Оголошується прийняте рішення.
Ухвала від тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду міста Києва в складі головуючого судді Сітайло, суддів Фрич, Юрдиги, за участю прокурорів Микитенка, Фролова і Шоріна, представника цивільного позивача Куницького, захисників Плахотнюка, Сухова, Сірого, учасників судового розгляду Власенка, Титаренка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві кримінальну справу за апеляціями засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни, захисника адвоката Плахотнюка на вирок Печерського районного суду міста Києва від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Власенка на окремі постанови від вісімнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Титаренка на окремій постанові від одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року та від двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, захисника Плахотнюка на окрему постанову від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, винесену на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, встановила. На тринадцяте грудня дві тисячі одинадцятого року призначено апеляційний розгляд кримінальної справи щодо засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни за вказаними апеляціями. Судове засідання не доставлена засуджена Тимошенко, яка направила до апеляційного суду міста Києва заяву від дванадцятого та тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року про те, що тринадцятого грудня в зв'язку зі станом здоров'я не може бути присутньою в апеляційному суді міста Києва під час розгляду її апеляції на вирок Печерського районного суду міста Києва від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Разом із заявою Тимошенко від тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року до апеляційного суду міста Києва надійшла медична довідка від тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року за підписом начальника медичної частини Київського СІЗО Пирогова, в якій зазначено, що в цей день ним оглянуто Тимошенко, її загальний стан та об'єктивні дані за минулу добу без змін з врахуванням висновку комісії МОЗ від дванадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року та даних об'єктивного огляду від тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року зроблено висновок, що протипоказань до участі в судовому засіданні Тимошенко немає. Заслухавши думку прокурорів Микитенка, який вважає необхідним повторно здійснити виклик Тимошенка до апеляційного суду міста Києва, прокурорів Фролова та Шоріна, які підтримали зазначену позицію, захисників Тимошенко Юлії Володимирівни, адвокатів Плахотнюка, Сірого, Сухова, які вважають неможливий розгляд апеляції засудженої Тимошенко у її відсутність, Власенка та Титаренка, які позицію захисники, які позицію захисників підтримали, вивчивши матеріали кримінальної справи, колегія суддів приходить до висновку про необхідність оголошення перерви для надання повторної можливості засудженій Тимошенко взяти участь в апеляційному розгляді справи та витребування із Київського СІЗО довідки щодо стану здоров'я Тимошенко Юлії Володимирівни. Керуючись статтею триста шістдесятою, триста шістдесят другою Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила Розгляд кримінальної справи за апеляціями засудженої Тимошенко Юлії Володимирівни, захисника адвоката Плахотнюка на вирок Печерського районного суду міста Києва від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року щодо Тимошенко Юлії Володимирівни, апеляціями захисника Сірого на окремі постанови Печерського районного суду міста Києва від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Київської міської кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Власенка на окремі постанови від вісімнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України та Львівської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, Титаренка на окремій постанові від одинадцятого липня дві тисячі одинадцятого року та від двадцять другого серпня дві тисячі одинадцятого року, винесені на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, захисника Плахотнюка на окрему постанову від двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого року, винесено на адресу Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, перенести на чотирнадцяте грудня дві тисячі одинадцятого року на десяту годину. Про час, дату та місце розгляду справи повідомити учасників судового розгляду.
На сьогодні судове засідання оголошується закритим. Подані клопотання будуть розглянуті в наступному судовому засіданні. Дякую за увагу.
Мені.